Лозунгів Маркса, Енгельса, Леніна, Сталіна і так далі. Сюди ви повинні були прийти, подивитись на оце пано, знамените, унікальне, скульптор Валентин Бородай, і задуматись над своїм місцем в цьому житті. Задуматись, що ви, де ви, якої ви духовної спадщини, якої ви орієнтації. Ви хочете вірити в синтоїзм? Прекрасна релігія японська. Я працював в Японії і вам чесно кажу, що це релігія дуже-дуже-дуже цікава і дуже симпатична. Ви хочете магометянство, будь ласка, ви хочете християнство, Ісус Христос, будь ласка. Ви хочете е, віру в щось таке е, величне, он вам Микеланджело дві.